Я встаю, умиваюсь, не лінусь, на сніданок кашку з медом з радістю берусь. Фрукти, овочі я їм, це здоров'я мій режим. Морква, яблуко, банан, суперсила нам не завадить нам. При школі не будеш сильним і веселим, і активним. Молоко, горіхи, хліб, все, що треба для перемог і мрій. Чіпси газовану я титлі поду, з ворота сяска для дорожу. Йому сир сючі дні, сева під мій золотий. Історії не буде сильним, піде силим і активним. Молоко, горіхи, хліб, все, що треба для перемог і мрій. Чіпси газовану я вбік відкладу, здоров'я — це скарб, я його бережу. Йогурт, сир, супчик мій, це обід мій золотий. Приспів їж корисне, будеш сильним і веселим, і активним. Молоко, горіхи, хліб, все, що треба для перемог і мрій.